Вправа двісті шістдесят два. На сніданок Вінні-Пух з'їв дві дев'ятих літра меду, на обід сім п'ятнадцятих літрів, а на вечерю решту літрової банки меду. Скільки літрів меду з'їв Вінні-Пух на вечерю? Ну що ж, записуємо тоді спочатку, знайдемо, а скільки літрів меду з'їв Вінні-Пух на сніданок та обід. Ну що ж, давайте міркувати. На сніданок це було дві дев'ятих літрів меду, а на обід сім п'ятнадцятих літрів. Давайте додавати. Ну що ж, записуємо перша дія. Отже, дві дев'ятих літра потрібно додати сім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб нам додати ці дроби, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. П'ятнадцять не ділиться на дев'ять, п'ятнадцять, що множиться на два, тридцять також не ділиться на дев'ять, а от п'ятнадцять, що множиться на три, сорок п'ять ділиться на дев'ять. Тобто зводимо до сорок п'ять найменшого спільного знаменника. Додатковий множник до двох дев'ятих тоді буде п'ять. п'ять помножити на дев'ять це буде сорок п'ять. І додатковий множник до сім п'ятнадцятих це буде три. три помножити на п'ятнадцять це буде сорок п'ять. Ну що ж, тоді що в нас вийде? п'ять помножити на два це десять. п'ять помножити на дев'ять сорок п'ятих. Так, додати. А три помножити на сім це двадцять один. А три помножити на п'ятнадцять сорок п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, додаємо тоді чисельники, записуємо, що це буде десять додати двадцять один сорок п'ятих. І це дорівнює. А десять додати двадцять один це буде тридцять одна. Записуємо сорок п'ята. Отже, тридцять одна сорок п'ята. Ну що ж, записуємо в дужках чого? Це у нас буде літрів. Отже, тридцять одна сорок п'ята літрів меду. Запишемо. З'їв Вінні-Пух. Вінні-Пух на сніданок та обід. Та на обід разом.
Ну що ж, всього він з'їв тридцять одну сорок п'яту літра меду. Гаразд. Але на вечерю він з'їв решту літрової банки меду. Тобто від одного літра ми повинні відняти тридцять одну сорок п'яту літра. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, одиниця потрібно відняти тридцять одну сорок п'яту. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати віднімання, запишемо одиницю як сорок п'ять сорок п'ятих. То у нас буде сорок п'ять сорок п'ятих відняти тридцять одна сорок п'ята. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники, то у нас вийде сорок п'ять відняти тридцять один сорок п'ятих. Є. Ну що ж, сорок п'ять відняти тридцять це буде п'ятнадцять, п'ятнадцять відняти один це буде чотирнадцять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює чотирнадцять сорок п'ятих. Є? Ну що ж, чотирнадцять у нас ділиться тільки два і на сім. сорок п'ять не ділиться ані на два, ані на сім. Так і залишаємо. Це у нас нескоротний дріб. Ну що ж, записуємо тоді в дужках чого літрів. Отже, літрів записуємо меду. З'їв Вінні-Пух. З'їв Вінні-Пух на вечерю. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки літрів меду з'їв Вінні-Пух на вечерю? Ну що ж, записуємо чотирнадцять сорок п'ятих літрів. чотирнадцять сорок п'ятих літрів. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.